Добрий ранок, шановні глядачі, з вами Комко Анатолій, ви дивитесь Anatoliy with CaM. Знову стандартні пусті нудні будні. Четвер. Ну, хоч радує то, що четвер, завтра вже п'ятниця. Но не радує то, що в суботу учився. Коротше, трабл в чому? Я так подивився і, шановні, хочу до вас звернутися. Якого біса п'ятеро людей померли на Майдані? Ви, ви взагалі уявляєте, що ви робите? Це, знаєте, це як колись ліва і права Україна на своїх пішла, брат воював проти брата. Ну, я не знаю, що там відбувається. Ну, блін, от реально людей шкода. П'ятеро людей. Задумайтесь. Ти знімай, Андрійко, Андрійко вже засаджує свою курточку культурну, не так, як я, як свиня він каже. Як бидло. Каже, що я бидло, я її засуну як-небудь. І він типу культурно.
Мама гроші тратить, а це бидло.
Бидло. Ужас. Фатально. Вже перший дзвоник повалили. Коротше, перша англійська. Ти перевів текст?
Перша англійська, перший дзвоник.
Да. Перший дзвоник, перша англійська. А, да. Все, коротше, тут тьма народу і ми погнали.
На дорогу якби ще треба вісім гривень. В день.
День. То, блін, то проще в гуртожитку жити, ні?
Спасибо, тут. Там така сама ціна, даже дорожче.
Блін.
Не надо знімати взагалі.
Ладно.
Ти можеш заробити гривню.
Була релігія, я спав на релігії. Скончена сьогодні релігія.
Бігаючи комусь в буфет.
Я хаваю.
М? Що?
Бігаючи комусь в буфет.
А що сьогодні буде на програмуванні?
Можна сказати, в буфеті щось.
Лекція? О, о.
Можна сказати,
Ну, там швидун з програмуванням розбирається, то взагалі можна. Бачиш?
Ну, якщо на дорогу вісім, а
Магія. Ну, бля.
дома теж слухаєш?
Успокой меня, baby.
П'ять раз.
Чи як там було?
Я думав, це ти в нього все слухаєш.
Що?
Я думав, це ти все в нього слухаєш. Всі п'ять разів. Тож кажу, дома, значить він тебе дома був?
З В К один раз. Ні, я не з В К один раз.
А що за пісня?
Армія.
Алло, ой, ой, открой мне двери. Як там далі? А він не буде співати.
Що, не будеш співати? Та, та я б заспівав, якби знав слова, але я не знаю слова. Открой мне двері.
Хорошо, що ти не знаєш слова.
Ну, чуєш, дай мені номер.
Коротше, вже, вже велика пара, пара, велика перерва підходить до кінця свого побідного.
Да.
А ні, ще, та ж, ну, та ну, ще п'ятнадцять минут, чого вони йдуть?
п'ятсот п'ятдесят.
п'ятнадцять.
Ще п'ятнадцять хвилин, чого вони?
І їм так соль, сука, так
п'ятнадцять.
А, вони курити йдуть, да?
виступає. Чого вони йдуть?
Ребята йдуть курити, точніше.
Ні, взагалі хороші обувь. Ну так теплі.
Да, такі от пироги.
На базарі брав.
О!
Опа! Опа!
Опа! Диви, блатний номерок один, два, три, чотири. А в цього було два.
Не бачу.
А в цього два вісім вісім було.
Два, два, восемь.
два, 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 вісім.
Де? В кого?
Та.
Уебака.
Шта?
Это осень, папиросень, два, два, восемь, два, два, восемь. Це покажуть в Ютубі, блядь. Там.
Жизнь вона така.
Ти прославишся.
Бляха, Берчак. Берчак, короче, никакой. Всю мені батарею спалив на фотику. Вообще, дно. Блін. Ребята, батарея сідає, хоч вбийся. Короче, я не знаю, скільки ще воно буде, так що дивіться, вони тут грають.
Що ти хотів зробити?
Я знімаю, як ви граєте в футбол. В неї пара в цій Аліни, вона прогулює і грає тут в футбол триста десять.
Ну не Гроня.
У мене теж пара, і що?
А, ну ок.
Коля, ну твоє стуло всегда мішає.
Да, Коля, уйди звідси.
А ну, забий гол. А.
Коля, уйди звідси.
Никакая. Оп.
Ти не мішає.
А. А. Короче, такі от пироги. Ладно. Я, я винду меняю.
Типа, а я піду.
И жизнь боль. Жизнь боль, бо я меняю винду. Що ти тікаєш? Що ти тікаєш?
Я не знімаю.
Все тлен. Вона батарейка. Ту-ту-ту-ту-туру. Короче, усьо.
Нам надо щось Ні, то я ж що, ти повівся?
Я тут відбув, я тут похавав смачно мої печеньки. І зараз я валю на дойч.
Розрали? На єдебо.
Батарейка вже повна якогось біса, я не знаю, як, но вона повна.
Ну, вообще.
Ти що, не їв печеньки?
На єдебо. Пошел вон.
Так, де печеньки, кстати, я не їв печеньки.
Упс. К такому жизнь нас не готовила.
Достаємо.
О, да, давай резерв возьмем.
Я тікаю, короче.
Кава!
Оце такий плакат.
Ні, то ти тепер єбіст?
Знаєш, ти який робив?
Нет.
Катька.
Ні?
Плакат тобі робив.
Ну, ти подумаєш ще?
Так що все, плакат тобі робив.
Ебаша ебист.
Короче, мої сусіди, я прийшла тут додому, хто з мене купив, ой, не надо.
Ой.
Короче, щось там прийняли душ. Ну, Толік!
Прийняли душ. Ну-ну.
В домашніх условиях.
Це, це вже цікаво. Ні, я не знімаю, я себе знімаю.
Короче, це. Вже наші повдягалися, поспокоїлись, полягали спати, заходить сусід. У вас є що їсти?
А ти кажеш, нема.
Ні, вони там, коротше, взяли наші налісники, потім тут цибуля, у вас є, ми не їмо цибулю. Коротше, це десь подальше шукати. Щось вже.
Все, що я вже прийшов на німецьку, вже відбув німецьку і, коротше, прийшли. Я сьогодні не заснув на німецькій. То є, коротше, маленьке досягнення особисто для мене. Все, зараз вже валю додому, бо дома всім навіть не треба буде напрягатись. Ну, бачите, бачите, вони вже чекають мене. Чекають, виглядають, жертву собі піджидають. Всі голодні, голодні. Я теж дуже голодний.
Ті конфетки, що я з'їв в Бортника Віталія. Мені було їх мало. Мені було мало.
Він робить вид, що він нас не знає.
Мало. Мало конфеток.
Мне мало, мало, мало.
Комков эф эм.
Комков.
Она Грабова Сити.
Грабова Сіті?
А это Абдюша.
Да.
А чо Сіті?
Вот это придумала Сурсенок.
Потому что это я придумала.
Ага.
А это Абдюша.
Авдюша.
Очень такая, естественно.
Все.
Все просто.
Абдюша Хрюша.
Ясно, понятно.
<laughs>
Так що все, на сьогодні з вас хватить, шановні. Ставте лайки, підписуйтесь, розповідайте друзям, коментуйте. З вами був Толік. Да.
Чмоки-чмоки.
Чмоки-чмоки. А, нормально, чмоки-чмоки. <laughs> Бред, да?